Дні сталої енергії в місті Суми, яке проводиться з 3 по 6 вересня. Свято відбувається у рамках співпраці міста Суми з проєктом Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні». Проєкт реалізується за підтримки американського народу через надання технічної допомоги муніципалітетам у плануванні підготовки та фінансуванні проєктів чистої енергії з метою збільшення енергоефективності, удосконалення енергетичної політики та підвищення енергетичної безпеки України.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, то знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, ми всі вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Дорогі колеги, мені дуже приємно відкрити сьогодні дуже важливий захід. Дні сталої енергії в місті Суми. Ви знаєте, у мене зараз в цій папці перелічені всі проекти, в яких ми будемо приймати участь, в яких ми мусимо приймати участь, які будуть нашим майбутнім. Сьогодні, коли ми кажемо про енергозабезпечення, ну, мабуть, тільки діти ще не розуміють, що це, навіщо і коли його треба починати. Його треба починати, цю роботу по енергозабезпеченню, енергозбереженню, енергоефективності, економії, заощадження. Не сьогодні, не завтра, вчора і позавчора.
Нам дуже складно сьогодні зрозуміти, чому раніше не почали цю роботу. Чому сьогодні нам і ми повинні робити ці перші кроки. І ми готові, робимо і будемо робити ці кроки. Перше – це підписання угоди мерів міжнародної енергетичної реформи. Я хочу подякувати сьогодні нашим закордонним колегам, які сьогодні приїхали до нас, які нам допомагають в цій роботі, які нам допомагають зробити перші кроки. Щоб ми не зробили невірні кроки, щоб ми не пішли не по тому шляху. Нам треба сьогодні відремонтувати жилий фонд, бо він не в тому стані. Але це також треба робити було десь ще 10 років тому, щоб сьогодні вже втілювати реформу в той жилий фонд, який відновлений, відремонтований, який готовий до проведення цієї реформи комунальної власності, приватної власності. Тому я хочу звернутися до всіх нас, дорослих, щоб наші діти отримали можливість жити в країні, яка живе майбутнім, не тільки заощаджувати кошти, але й зберігати природу, екологію, ефективність – це наше майбутнє. Перші кроки, які ми сьогодні робимо, вони перші, але не останні. Я думаю, ми до логічного завершення проведемо цю реформу. Ми підпишемо угоду мерів. Ми будемо гарними партнерами. І звертаюся до наших колег, хто нам сьогодні допомагає в цій роботі, що ми будемо гідними партнерами, що ми виконуємо все. І сьогодні перед дітьми клянуся, що ми також будемо виділяти з місцевого бюджету, не тільки розраховувати на кошти міжнародних фондів і міжнародних проєктів, але і з місцевого бюджету будемо виділяти відповідні кошти для того, щоб це був спільний проєкт. Тому ще раз звертаюся до всіх нас працювати відповідно цілі, меті, І треба цю роботу починати. Ми її з вами почали, правильно зробили. Не можу не привітати вас сьогодні з Днем міста, тому що ці дні – це не просто дні сталої енергії. Ми їх символічно зробили, зібралися і почали в ці дні, в дні святкування день народження нашого міста. Якщо ми так урочисто, символічно починаємо, це гарний початок, символічний, патріотичний. Я думаю, так буде і завершення цієї роботи. Не через 10-20, а через рік-два ми побачимо уже результати нашої роботи. Всіх зі святом! І хочу сказати вам, шановні діти, ми можемо відмовити в чомусь собі. Ми не можемо відмовити вам ні в чому, тому що ви наше майбутнє, ми живемо заради вас. І хочемо, щоб ваша країна, майбутня, через 50-100 років, наша рідна Україна виглядала так, як розвинуті європейські держави. Зі святом і слава Україні!
Почесною грамотою міського голови та книгою «Суми вулицями старого міста» нагороджується Мартиненко Світлана Олексіївна, начальник відділу екології та енергозбереження Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради.
Вітаю вас, Світлана Олексіївна, зі святом, все найкраще.
Дякую за це визнання і дякую всім виконавчому комітету, керівникам і колегам Департаменту інфраструктури міста. Дякую підприємствам, організаціям, установам, нашим партнерам, які взяли участь у підготовці цих днів сталої енергії і працювали разом з нами. І дуже велике моє слово і вітання. І дуже дякую я своїм колегам по моєму відділу. Це мої колеги, суперові дівчата Тетяна та Марина. Без них всього б цього не було. Дякую.
I'm in Sumy. I'm very glad to be here.
Це мій перший візит до Сум, і я дуже радий бути тут.
I congratulate you on your 360th anniversary.
Вітаю вас зі святом, святом 360 років Сум.
You have a beautiful city, a beautiful ceremony, and beautiful weather.
У вас чудове місто, чудові люди та чудова погода.
I've been singing all my life, but that little girl sings better than I do. I've been singing.
Я співав все своє життя, але ця дівчинка, яка сьогодні співала, співає набагато краще, ніж я.
I thank the people who spoke before me, especially the mayor, for describing our project and its objectives very well.
Велике спасибі меру, який провів інструктаж, який розповів нас про проект та цілі нашого проекту.
I was very glad to learn today that the mayor intends to sign the Covenant of Mayors.
Я дуже радий, що мав можливість дізнатися, що мер підпише угоду мерів сьогодні.
This is a European program that will advance every city that belongs to it in terms of sustainable energy.
Це європейська програма, і вона допоможе нам в подальшому працювати з енергозабезпеченням та енергозбереженням.
Our project with USAID has 2 more years.
Наш проект з американською допомогою має 2 роки.
We are committed to help the city of Sumy in every possible way achieve its energy objectives.
Ми зобов'язуємось давати допомогу в будь-якій галузі.
I look forward to working with you, and I hope to get back to Sumy again.
Я дуже сподіваюся, що буду працювати з вами в майбутньому.
Thank you for your attention and for your cooperation.
Дякую за вашу увагу та за співпрацю.
Сьогодні ваше місто долучається до величезної сім'ї європейських і не тільки європейських міст, які поставили собі за мету об'єднати зусилля всієї місцевої громади заради тих викликів, зокрема енергетичних, які сьогодні постали перед всіма нами. Глобальна зміна клімату сьогодні вже не теорія, це є реальність. І за кілька годин знову тут на площі буде чим дихати розпечене каміння. Інша проблема – це вичерпання таких традиційних енергоносіїв, на яких сьогодні тримається вся економіка світу. Що більше, сьогодні газ, нафта стали і зброєю економічного тиску. Якщо вона не допомагає, тоді ворог вдається і до відвертої агресії, збройної агресії. Але вирішення енергетичних проблем – це не тільки нова техніка, це не тільки використання відновних джерел енергії, але це також і зовсім інша нова культура споживання енергії, позбування згубних шкідливих звичок, випрацювання замін того нових. Я дуже радий бачити тут багато дітей. Фактично цьому поколінню жити в умовах гострого енергетичного дефіциту. От. А з іншого боку, ця аудиторія найбільш відкрита на нові ідеї і легка на підйом. Тож хочу побажати вам під час цих днів сталої енергії в Сумах нових вражень, нових відкриттів, нових ідей. От. Гарно провести час.
За зайняте третє місце нагороджується Новак Софія, вихованка гуртка «Український сувенір», керівник Фоменко Наталія Анатоліївна, школа номер 9.
Даруйте оплески. Нагороджується Ємельяненко Аліна, вихованка гуртка «Свійські тварини», керівник Кужель Григорій Іванович, школа номер 9. За зайняте друге місце нагороджується Ткаченко Марія, вихованка гуртка «Основи конструювання», керівник Кириченко Марина Сергіївна, школа номер 10. Прокопенко Єлизавета, вихованка гуртка «Юні лісівники», керівник Ніколенко Світлана Вікторівна, школа номер 5. За зайняте перше місце нагороджується Дубініна Софія, вихованка гуртка «Основи кактусівництва», керівник Дубініна Світлана Борисівна, школа номер 25. У віковій категорії 7-11 років за зайняте третє місце нагороджується Лапенко Вікторія, вихованка гуртка «Юні лісівники», керівник Дудко Катерина Іванівна, школа номер 5. Нагороджується Рубаненко Єгор, вихованець гуртка «Друзі природи», керівник Ковальова Світлана Михайлівна, школа номер 9. За зайняте друге місце нагороджується Шуваєва Наталія, вихованка гуртка «Друзі природи», керівник Арутіна Аліна Станіславівна, школа номер 17. Нагороджується Радченко Аліна, вихованка гуртка «Український сувенір», керівник Радченко Оксана Іванівна, НВК 42. За зайняте перше місце нагороджується Капитіна Тетяна, вихованка гуртка «Художня творчість», керівник Сидоренко Людмила Олексіївна, школа номер 6.